Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на дві тисячі двадцять четвертий рік знак Зодіака Водолії. Ми будемо дивитися кожен місяць, місяць окремо, а також брати додаткові карти для того, щоб роз'яснити те, що нам не зрозуміло. Розпочинаємо, друзі. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Ставимо всі карти правильно, як вони мають бути, і розпочинаємо. Січень. Семірочка жезлів. Вона каже про те, що може виникнути якась ситуація, в якої вам знадобиться доказувати свою точку зору. Зараз подивимося, що це саме може бути. Зазвичай водолії категоричні. Якщо вони знають, що вони праві, семірочка пентаклів, можливо, ви щось будете очікувати фінансів, і ви, наприклад, це очікування трохи затягнеться за часом. І ви будете доказувати, що вам треба швидше. Що саме вам може допомогти в місяці січень? Королева чаш. Яка жінка, водна стихія, може вам допомогти? Іноді це може бути просто ваш співробітник якийсь, або якась людина з вашого оточення, з вашої родини може допомогти вам порадою, або це може бути і психолог, і лікар. В залежності, яке саме питання у вас виникає. А ми прямуємо далі. Місяць лютий. Карта четвірочка жезлів. Вона каже про енергетику вашої родини та вашого дому. І пропоную вам думати про це весь місяць. На що саме звернути увагу, ми запитаємо у колоди мадам Ленорман.
На стабільність. Можливо, у вас похитнулися стосунки, можливо, ви давно не приділяли цьому час. І саме тому зверніть на це увагу. А ми прямуємо далі, місяць березень. Карта Колесниця. Це старший аркан, і він каже про те, що коли ви відсвяткували свої дні народження, ви будете наповнені енергією для того, щоб рушити вперед. Це дуже потужна карта. Це карта, коли всі процеси не стоять на місці, а прямують вперед і дуже швидко. В цій ситуації від вас залежить, яку ви виберете дорогу і як саме ви будете рушити вперед. Тому що зазвичай є декілька варіантів, ви маєте обрати правильний. А енергетика дуже гарна. Порада на березень. Знову ж таки, розвилка. Ви маєте вибрати, якою дорогою ви будете рушити вперед. А ми прямуємо далі. У нас місяць квітень. Карта Башта. Вона каже про те, що ви будете щось змінювати, іноді змінювати кардинально. Можливо, цей рух вперед, він вам здвине якусь проблему, котра роками трималася в одному положенні, і ви не знали, що саме з цим робити. Візьмемо пораду у карти Райдера Уейта. Король кубків. Що саме буде відбуватися? Якийсь король кубків. Якщо ви дівчина, то якийсь король кубків буде брати участь у цьому руйнуванні. Можливо, ви захочете зупинити ваші стосунки з людиною, котра раніше була для вас любима і дуже дорога. Як саме можна допомогти цій ситуації? сімдесят вісім дверей, сімдесят вісім ключів. Ієрофант. Це карта духовності, саме тому, також старший аркан, саме тому, коли ви будете щось змінювати, думайте про те, щоб нікому не зашкодити, не собі, не оточуючим. Тому що духовність, вона саме про те каже. А ми прямуємо далі. Травень. Карта Суд. Ви будете щось оформлювати, якісь важливі для вас документи, і, можливо, ця подія може вплинути на вашу подальшу долю. Це також, друзі, старший аркан. Саме тому дивимося підказку від карт мадам Ленорман.
На що звернути увагу? На те, що збір урожаю. Можливо, нелегко, але ви отримуєте якийсь результат через документи і через суд. Що саме вам може допомогти в цьому? Імператриця. Це може бути як ваша мама, так і, наприклад, якась поважна людина, котра навколо вас, можливо, теща, можливо, свекровь, хтось вам з цим допоможе, з цими документами. І ви будете цій людині дуже вдячні, тому що це також старший аркан. А ми прямуємо далі. Червень. Перший місяць літа. Ви будете розчаровані чимось. Можливо, ваші емоції будуть вам підказувати, що потрібен відпочинок. Зараз ми подивимось, що це за ситуація і що саме ви маєте робити в червні. Четвірочка мечів. Ви просто виснажені, і саме тому ваші емоції потребують відпочинку та наповнення позитивом. Хто вам з цим зможе допомогти? Король чаш. Якщо ви дівчина, то якийсь чоловік, король чаш, до якого у вас дуже теплі почуття, вам може допомогти вийти з цього стану виснаженості на нормальний рівень. Це може бути як ваш кохана людина, так і ваш батько або брат. Хтось вам з цим допоможе. А ми прямуємо далі. Липень. Карта дороги. Кудись ви зберетесь їхати, можливо, це буде відпочинок, а можливо, вже зовсім нова робота та якісь обставини. Зараз ми подивимось, яку пораду вам дадуть карти мадам Ленорман. Дерево. Беріть силу та енергію зі своєї родини та підтримку. А ми прямуємо далі. Серпень. Шестірочка пентаклів. Вона каже про те, що ви отримуєте якусь допомогу. Звідки саме, або друзі, або хтось вам допоможуть, і ви будете цим дуже задоволені.
Зараз, друзі, подивимось, що саме ви маєте робити з цією допомогою, для чого вона. Звісно, дякуйте обов'язково всім друзям за допомогу, навіть чужим людям. Шестірочка кубків. Ця допомога буде вам з вашого дитинства, з вашого минулого. Можливо, якась людина пізнає, що вам потрібна допомога, і надасть її. Як ми тут бачимо, бабуся читає діткам казку, і вони щасливі саме тому, що вони мають ці враження. Іноді через багато років, наприклад, діти можуть зустрітися і допомогти чимось один одному. Нема бабусі, нема казки, а діти можуть зустрітися та споминати цю ситуацію. І саме тому ці емоції їх приведуть до добрих справ, якась допомога. А ми прямуємо далі, вересень. Двієчка мечів. Якісь сумні думки будуть до вас приходити, якесь таке невеличке, можливо, розчарування, можливо, якась ситуація, що ви не будете знати, що з цим робити. Але вони не критичні. Кожна людина іноді має право на те, щоб посумувати. Яка порада для вас? П'ятерочка кубків. Можна і посумувати. А як вийти з цієї ситуації? Двоєчка жезлів. Обов'язково якась ситуація, котра у вас складеться в цей період в вересні, вона має свій вихід. І як моя улюблена приказка, якщо не знаєш, що робити, то бери і роби. Що я маю на увазі? Люба депресія та якісь такі сумні думки, вони лікуються працею. Не знаєте, що робити, повитирайте пил. Якщо ви повитирали пил, помийте поли. Що-небудь робіть, щоб ваші думки були чисті, світлі, і ваш настрій буде до себе, як магнит, приманювати позитив. І ось ця двоєчка жезлів каже про те, що ваша ситуація вже рішається, і наполовину вона вже вирішена. Ви вже вийшли з цієї ситуації, але е, залишається додати ще трохи зусиль, щоб повністю її завершити. А ми прямуємо далі, місяць жовтень.
Вісьмірочка пентаклів. Те, що я вам кажу, не знаєш, що робить, бери і роби. Це карта труда, роботи, натхнення, такої праці, котра приносить задоволення. І, відповідно, за неї дають гроші. Вісьмірочка пентаклів – це така немала карта, і вона показує результат вашої праці. А ми подивимось, що ще на місяць жовтень для вас, водолії, дві тисячі двадцять четвертий рік, окрім роботи. Шестірочка пентаклів, окрім роботи, ще якісь подарунки. Можливо, якісь ваші друзі щось вам запропонують, якусь ідею, або щось таке, що вам може знадобитися, і ви будете цим дуже задоволені. Восьмірка пентаклів та шестірка пентаклів. Ось вона, шестірочка пентаклів. Якісь подарунки. Обов'язково дякуйте своїм друзям, тому що все, що ви надсилаєте в цей всесвіт, воно до вас повертається. В тому числі подяка і позитив. Далі, друзі, листопад, п'ятірочка жезлів. Знову ж таки, як ви тут доказували свою якусь точку зору, точно так же ви будете доказувати якусь свою точку зору в місяці листопад. До чого саме приведе ця боротьба, зараз запитаємо у карт Таро Райдера. До тройки кубків. Ви будете святкувати і будете дуже задоволені тим, що ваша думка була правильна. І залишається вам грудень, десяточка жезлів, карта виснаження. Ви багато працювали, ви щось робили, якісь проекти, ви не сиділи на місці, ви втомлювалися, але ця втома переросла ось в таку сильну втому. Ця карта каже про те, що якщо у вас є якісь підлеглі або друзі, або якісь люди, котрі вам можуть допомогти, обов'язково зверніться до них. Не треба самому тягнути всю роботу на собі. Знайдіть, де буде ваша допомога і хто вам обов'язково допоможе. А ми подивимось пораду на картах мадам Ленорман. Як саме ваш грудень буде протікати, спливати. Сонце. Що може бути краще? Ваша ось ця, ось це виснаження, воно дуже позитивне саме тому, що ви будете бачити результати своєї праці, і ви будете тим дуже задоволені. І ось це сонечко каже, що весь ваш рік пройшов не зря. А з великим коефіцієнтом полезної дії. Карта, друзі, Оракул Таро Мінерали. Апофіліт. Зараз я вам прочитаю, що саме пропоную вам на дві тисячі двадцять четвертий рік ця карта. Хто розуміє англійську, будь ласка, читайте. А хто ні, я вам зараз перекладу. Збільшена підтримка. Ваша позитивна зосередженість та готовність отримувати відкрили двері до великої кількості допомоги та можливостей. Здорове спілкування в ваших стосунках. Дуже гарна порада, друзі. Я завжди казала, що водолії – це люди суспільства, вони мають багато друзів і вони рано чи пізно отримують від друзів якісь поради, якусь допомогу в саме потрібний для них час. Хочу сказати, друзі, що ваш розклад дуже позитивний. Я бажаю вам такого ж позитивного дві тисячі двадцять четвертого року. Я бажаю вам успіху, всілякої наснаги і щоб все, що ви собі запланували, відбулося. До зустрічі на моєму каналі.